G два виходять втрьох крізь яму, причому Мелпс далеко. Зайво спокійно відпікав Хантера. Далі знайшов другого свого суперника. Його потрібно забрати якомога швидше, однак Санпаясу допомогти Мелпс жодним чином не може, адже той знаходиться у вікні! У вікні він втрачає мізі чотирнадцять секунд. Тим часом Санпаяс чекає до свого тімейта. Тімейт тим часом закритий смоком. одинадцять, десять, дев'ять секунд. Зайво влучає по третьому. вісім, сім, шість, п'ять. Влучає, влучає двічі зараз Санпаяс по Зайву, однак той просто ліває. Рахунок першої половини все ж таки буде шість шість. Це дуже кумедно, наскільки насправді Хантер читає все, що відбувається зараз. Зайво разом із Апексом залишається в клатчі дуже небезпечному для своїх суперників. Зайво в клатчі один в три. Зараз відкривається флешка під нього. Зайво мінус раз, мінус два. Санпаяса дев'яносто чотири хп. Один в один. Зайво накидує флешку і все ж таки тягне цей момент. Мінус п'ять від Зайво!
Навіть я в свої молоді роки так не міг грати. Просто браво! Всі оплески, вся шана для молодого.
Як він просто це розкрутив в останні секунди! No scope, flick shot! І <laughs> а він ще й останнього також ноускопом забрав, я цього не бачив, боже.
Ксерато його добиває, а у тебе двадцять три секунди до кінця раунду, треба якось виходити на plant, а тут Бролан в пленті, і Джиммі в пісках, і відзонитись немає чим, немає коктейля Молотова. Тобто Джиммі ти з цієї позиції просто так не викориш. Хоча він сам викурюється, сам відкривається. десять, дев'ять, Бролан. Його пройти просто неможливо. Тут Ексершн приходить, надважкий clutch для молодого, але він розкручується на double kill і навіть встигає поставити пачку. Фокус, фокус на short, розвертайся і... Молодой!
Молодой!
Все ж таки забирає цей clutch і сидить, немов батя в своєму кріслі.
Уху!
Бачив ще одно, про двох не знають. Навіть якщо Брокі помре, ситуація буде під контролем у команди FaZe. У них гарна засідка, однак Керін виходить першим, Апекс його анігілює.
Це навіть краще, якщо чесно.
Double kill його виконанні. Про Фроузена не знають, все одно чекає його Апекс. Били! тринадцять секунд, тринадцять секунд, Фроузен все ще тримається. Фроузен! Фроузен! Фроузен!
І настільки неприємно, зараз би АК в руки. І він би це потягнув. Брокі ховається зараз на куті. Чудово чув Алексі. Алексі не дивиться праворуч, невже це буде ніж? Ні, Брокі просто забив на нього. Зараз він пікне коннектор, далі переведеться на jungle. Мінус раз, мінус два від Брокі. І він знайде останній мінус три. Брокі тягне цей clutch.
ю ем пі сорок п'ять. Найкращий девайс.
Ну що, червоні перці команди flyquest. Чи виграють вони цей clutch? У Юмпа перевага неймовірна. Нетік загинув. Думао забирає регалі.
І є інфа по останньому, є інфа, є розуміння, це джей кей ес, легенда! Легенда на сервері! Один в три з Юмпом!
Ігор пікає зараз long, Іма тим часом зайнятий шортом. Перший мінус і другий би якось знайти. І Вандерфул та свій kill знайшов теж. Іма продовжує стояти тут на шорті, щоправда, обтанцював його Фрозен. Вандерфул один в три. Найкраще придбання команди Наві наразі влучає по Фрозену і знає, що на рампі має бути ще один суперник. Розвертається, стріляється з джампером, все ще стріляється з рампою. Один в один Вандерфул!
Фух, і все це вони зробили з чотири одинадцять, безпомилково. Так, було страшно місцями, навіть коли клачив Вандерфул. Брокі. Брокі вибиває Вандерфула, а деф'юз кіти потенційно на Б були чи ні? Я не впевнений. А ось вони, ось вони лежать. Ні, тільки не це! Я Господа Бога молю, Молік. Він відправляє точно в ціль по Маказі, стрибає. Молік, Молік не догорає, Брокі сідає деф'юзити, і це, скоріш за все, буде раунд для FaZe Clan.
Ой, ой, ой.
Брокі зробив справжній бруд, сенсацію проти Наві.
Ще і спробує розкрутити цей раунд. Вандерфул, містаймінг, мінус Авік. Одразу Хекс свічує свій девайс і залишається один в два. При тому знімати швидко бомбу ти не можеш, Маказі! А там полетіла хаєшка.
Граната! Ого. І, а іме без армору.
А все, часу немає!
Ой.
Один в три, Хекс!
Ой-ой-ой.
І молодой тут раптом що там стрибає, щось бігає. Суворий хедшотик від Зонтікса, але у нього сім хп. Ну, один в два, сім хп. Я думаю, таке не має братися. п'ять. Хедшот по Марексу.
Можна таке взяти. От якраз я дивлюся на Зонтікса, дивлюся на сім хп і розумію, що таке можна взяти!
Ні!
І може Біт тут вирішить перепушити КТ, ти подиви, що він робить, полетіли флешки. Вандерфул знаходить мінус по лейку, це вже два в два, але Слак збиває біта, і це велика проблема по Вандерфулу, є вся інформація. Питання тільки, чи будуть вони його зажимати, Вандерфул!
О!
А далі один в один, Вандерфул, Вандерфул, Ігор, треба було вигравати, але Хекс перестрілює його і часу нема.
Ну і Вандерфул на п'ятнадцять хп тягне цей раунд. Ігор! Ого!
Є ще один коктейль. Глибоко в main. Глибоко в main. Джейкоб горить, міняє позицію, підставляється під Ропса. Все ще раунд не завершено.
З Ропсом прям все можливо в цій ситуації. Він на дверях, як в своїй рідній стихії, знаходиться. Намагається Керрігана штрафанути, але те, що Мейзі загинув паралельно, це, звісно, погані новини.
А винти на Б?
Можна, особливо після такого фрагу.
Ропс один хп, легендарний clutch зараз можна зробити, проте рокіровка позицій. Фрозен буде грати зараз разом з тіммейтом. Але один дуже битий також Рейн, вісім хп. Ропс на класній позиції, його поки що не очікує перший. Ропс!
О!
Квадрокіли витягує нереальний clutch для своєї команди.
На одному.
Ти це бачив! Сін також починає крутитися навколо планта, розуміє, звідки будуть іти на нього люди, і в нього доволі вдало. Зараз виходить жити. Алейк загинув, це проблема. Сін, треба тягнути цей clutch, немає куль, двох вбив, один на один проти Блеймефа.
Потрібно, потрібно зараз це забирати.
А, Сін!
Капітанський клатч для гравця команди Мейті.
Фроузену він має діставатися по дефолту, але вісім секунд. З коктейлем буде запізно, напевно, вони просто побіжать на морозі, здонають бомбу, далі пристріляти будуть. В останній секунді він робить kill і після цього згорає.
Номінально через дев'ятку, схожа ситуація до попереднього раунду. Мейзі розуміє, там на мені теж була людина, але гемблить і гемблить доволі вдало. Його не вбивають під час встановлення. Фрозен падає донизу, помиляється, тому що дуже мало хп. Фрозен! Він загинув. один-два. Мейзі бореться, перестрілює ще й Рейна. Знає прекрасно, де знаходиться Брокі. У нього дуже мало хп. Мейзі!
Мезі виграє цей clutch один в три. Фроузен! Куди ти падав?
Я...
Фроузен!
Бо в Спінкса є проблемки індивідуально, Торші постійно закривають його смоками, він не ревілить ці смоки. Тобто дві зони не перманентно. Ой-ой-ой, Сін!
Можна зараз! Можна зараз виграти! два в чотири були мейті!
Іде перше, розпікуючи Тетріс, розпікуючи сендвіч. Вихід, Авік не працює, Сін!
Але Хекс все ще живий, по ньому немає інформації. Пішов reload, бомба. Все сильніше і сильніше починає пікати.
Smoke. Спінкс.
Хекс! Хекс! Просто жити, просто жити треба, він пікає далі. Defuse, нема куль.
Нема набоїв!
Хекс!
Хекс він бере тринадцять дев'ять на останніх секундах. Як же близько був.
Як же це було близько! Буквально виграй цей раунд і, скоріш за все, G два просто б забивали останній цвях у кришку труни команди G два, але не в цей раз.
Джиммі за Б три. Дим на вихід, самі собі під ноги накинули defuse, але це фейк defuse.
А, як важко, важко стрілятись. Бролан прибирає першу. Лівіше, лівіше, лівіше.
Ні, ні. Нижче, нижче!
Defuse. Але там десять секунд, там десять секунд Бролан не відпускає ще і півтори тисячі кладе собі в кишеньку.
Відкинув гранату, флешку своєму тімейту. Апекс знає, що зараз має виходити short. Однак short не квапиться. Нарешті для Апекса це шанс. Один в один. І headshot, капітанський clutch зараз тягне Денма Десклейр!
Король Вільям в будівлі зараз робить свої мінус два. Знайти Спінкса залишається. Фейк на пачку. Спінксу ось покажеться колишній teammate Віталіті. Спробує вирвати раунд з їхніх рук.
Спінкс? Спінкс?
Спінкс, грає на час.
Спінкс!
три-три!
Треба рятувати зараз свою команду, оскільки все було добре, все було на твоєму боці. І зараз в останню мить ти можеш програти. Керріган суворий one tap по Матушу, але пачка не під нього. Це фейк по бомбі. І Керріган! Один на два, один H P залишається, тягне і виводить свою команду на map point.
Нашиває, звісно, це круто, але вибухівка встановлюється. У Віталіті знов є таймер, цей самий таймер, який виграв попередній раунд. Ксершн продовжує нашивати, забирає ще Флеймза, бачить, що Апекса побиває по ньому.
Побачив!
Дуже гарний damage, тридцять дев'ять хітпойнтів залишається Ксершн. Скільки в нього магазинів залишилося?
Апексу треба відкинути в один момент коктейль на пачку і на цьому виграти раунд, мені здається. Ден дуже грамотно зараз перемансив, але Ексершен може зорієнтуватися все одно.
Помиляється.
Багато позицій треба перевіряти. Він не бачить, де його опонент. Апекс починає стріляти!
О!
Воно тобі не треба, дядь! Коктейль на бомбу!
Smoke!
Знайшовся другий smoke!
Smoke!
А він не встигає роздефати.
Він не встигає, він зрозумів.
Апекс зіграв.
Це знов, це знов пачка, яка грає на користь команди Віталіті!
Це вже вдруге відбувається.
Ха-ха-ха! І помирає!
Ексершен Емку не забере. Апекс задоволений!
Ну йдуть вибивати, все одно на Секрет зараз занурює Ксерата, до вибуху бомби секунд п'ятнадцять і десять треба дефати. Ну ніби Єкіндер фраг.
Мінус два натомість від Шира. І ви бачите, яка ситуація складається. Економіка втрачається, і Ксерата, ну, можливо, і не вибухне, може він зможе добігти і якось заховатися. Хоча, напевно, тут мінус сім все одно йому знесуть, ні?
Да, да, десь так має, так і має бути, да.
Щоправда, Джейкоб мінусує біта. Розмін від Іми. Ось якраз таки а, той самий Ім, котрий опинився в перестрілці з суперником. Ну і серія розмінів. Наві заходять на порожній плент, просто зносять jungle наразі, розмінюються в більшості, що там вибухівка. Ось, власне, і вона. Далі намагаються затиснути Брокі на джанглі. Він все одно відстрілюється один в один, а в Алекси нема армору. А тут якраз таки швидкострільні дуал берети. І ось таке питання, а що Алекси наразі робити, якщо не хед?
Ну, якщо в тіло почне спреяти Брокі, а він фейк по бомбі, він не розуміє, він побачив тіні Алексі, вийшов на контролі чітко на приціл Брокі.
Купа часу. Ну ще одного клатчу, я думаю, серце Фолена не переживе сьогодні. Один в один ще залишається. Дає мінус два, спокійно, холоднокровно ліває. Далі в лобі на reload. Ксерата, звісно, теж ліває, розуміє, що зараз розмова вже не про те, що аля виграє раунд чи програє. Головне тут просто бомбу хоча б встановити, щоб в наступному раунді buy був. Зауважте, що в Ксерата відсутні армори. Це теж додаткова проблема. Шира зараз просто почне спамити по ньому. Треба дати в голову. Причому одного хедшота тут навіть замало. Шира просто тягне clutch один в три.
Можна, можна на скілі! На скілі можна! Хантер займає позицію на стрільбу, бачить Апекса, вимикає його за одну секунду! Бачить другого, Хантер!
Боже, як він хоче виграти цей момент! Флеймзі залишається один-два, відчайдушно розкидує гранати. Намагається просто дефати бомбу на морозі, в нього є кіти. Однак таке відпускати права немає. G два, вони стають чемпіонами.